Правових досліджень. Пане Олександре, вас вітаємо.
Вітаю вас.
Давайте розберемося, давайте спробуємо уявити втілення безпосередньо цієї стратегії в життя. Тобто призову не буде, буде рекрутинг. Війна триває, а якщо в рекрути не буде достатньої кількості охочих іти. Тобто рекрутинг прекрасний, проводить третя штурмова. Ми знаємо на її прикладі, як це працює. Коли це в межах країни, поясніть, будь ласка, чим буде відрізнятися рекрутинг від призову і, зокрема, якщо не буде бажаючих, як держава буде стимулювати?
Я думаю, що тут мова йде про все ж таки про призов на строкову службу, а мобілізація, вона це не торкається, тобто мобілізація потребує зміни до законодавства, про це не йдеться. Йдеться про те поки що, що напрацьовується і напрацьована концепція, яку ми бачимо, про те, що потрібно буде змінити підходи до саме призову на строкову службу. Що стосується мобілізації, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день цього не торкається безпосередньо. Але що стосується мобілізації, так само є в планах взяти от якраз за, в принципі, основу подібно те, як набирає Азов, там, чи в третю штурмову, чи в інші бригади, Нацгвардії і так далі, де вони проходять службу. Тобто це дійсно дуже цікавий досвід з точки зору того, що дає можливість покращити систему відбору з одного боку, з другого покращити інформаційно-комунікаційну складову, щоб і третє – це уникнути випадків, які, скажімо так, ми бачимо на сьогоднішній день, на превеликий жаль, іноді виникають, які стосуються мобілізації, не кращі приклади. Ну і загалом, взагалі, система рекрутингу – це перегляд підходів кардинально, тому що на сьогоднішній день те, що є, воно пов'язано просто із тим, що є призов, є мобілізація і все. І, в принципі, не всі і не завжди враховують якісь побажання чи умови і так далі. Тут же ідея в тому, щоб запровадити таку систему, яка давала би взаємодію між безпосередньо центрами комплектування, іншими органами військового управління і громадянами, коли б це можна було вибудувати, ну, в ідеалі на рівні сервісів, які працюють зараз вдало інших державі, там, починаючи від ЦНАПів і інших. Як це буде насправді, я вам скажу непросто, тому що я прогнозую і очікую, що цю систему змінити дійсно недаремно закладається 5 років, тому що ви розумієте, що на це потрібен час. Але, в принципі, з цим щось робити потрібно, і ситуація, яка виникла, вона не може залишатися такою, як є. Я думаю, через це Міністерство оборони і почало саме з цього.
От ви слушно зазначили, що на це дається 5 років, і в мене питання тоді, ну, от уявімо, що мир, війна завершилася, і в цьому контексті ми говоримо не про мобілізацію, а все ж таки строкову службу, яку замінять, а далі цитую. Значить, ЗСУ перейдуть на військову службу за контрактом, строкову військову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку. Що в це словосполучення вкладається? Інтенсивна підготовка і наскільки вона буде тривалою? Тобто це вже будуть не рік, не півтора, це будуть місяці, тижні, це буде раз на рік. От як ви прогнозуєте?
Мені важко зараз сказати насправді, який це буде мати вигляд, але я думаю, що концепція взагалі передбачає, що це має бути на це розроблена окрема програма, яка має затверджуватися, і відповідно далі можна буде рухатися. Просто ідея в тому, що, ну, скажімо так, було дві концепції завжди, і вони боролись між собою. Одна концепція – це те, що нам потрібно зберегти строкову службу на рівні з контрактною. Інша – це те, що нам потрібно набирати і збільшувати кількість контрактників, підвищуючи заробітну платню за рахунок тих, хто міг би проходити строкову службу. Ну і, відповідно, збільшувати термін перебування на контракті, протягом якого він не може бути розірваний за виключенням там певних, ну, надскладних випадків. І зараз ця форма, вона превалює все ж таки, що нам потрібна буде перша ланка – це регулярна армія, це контрактники, які постійно виконують свої обов'язки і проходять вишкіл. Друге – це резервісти, тому що треба розуміти, що в нас так само є служба в резерві, і це резервісти, які мають проходити навчання протягом певного періоду часу обов'язково. І третє – це якраз громадяни, які замість того, щоб проходити строкову службу, будуть вивчати і вдосконалювати певні навики того, щоб мати розуміння взагалі про поводження зі зброєю, про елементарні певні речі, які стосуються безпосередньо того, щоб перебувати на полі бою. І наскільки це буде, скажімо так, яку це буде мати форму, зараз сказати важко, але я думаю, що це можна буде запровадити через певні центри, які можуть діяти або при Збройних силах України, або при Міністерстві оборони, і займатися тим, що вони будуть виконувати якраз таку навчальну функцію для підготовки якраз молоді.
Але от про підготовку цивільних ми заговорили, і це можна робити вже зараз. Чи це теж залежить від затверджених стратегій? І тоді виключно самі цивільні на свій розгляд вирішують, іти вчитися тактичній медицині, ті стріляти чи ні. Чи теж має бути державна програма, так? І вона може бути запроваджена вже зараз.
Я думаю, що так. Більше того, я постійно говорив і, скажімо так, намагаюся це реалізувати, наскільки можливо, через сили територіальної оборони України, тому що я хочу нагадати, що якраз законодавство, коли ми говоримо про процедури, які передбачені, дає можливість силам територіальної оборони і національного спротиву так само, тобто це комплексна програма, проводити і розвивати певну взаємодію якраз на місцях, в кожній області, в кожному місті, і створювати відповідні можливості. Тобто, я думаю, що це має бути і на державному рівні, звичайно. Тим більше, розумієте, коли присутні дійсно інструктори, коли йде підготовка комплексна, коли вам не потрібно вишукувати місця, що ви пішли сюди на тактичну медицину, туди ви підете в тир, а туди ви ще кудись підете. І іноді це відбувається не безкоштовно, тому що це теж потребує фінансування.
Звичайно.
Мені здається, що от якраз вихід при створення при силах територіальної оборони відповідних таких курсів, тим більше є для цього певні навчальні можливості, це був би вихід в цій ситуації.
Гарна ідея, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.